Всім привіт! Ну що, в нас знов на огляді навушники з Аврори, Bluetooth навушники фірми KLGO, маркировка їхня H K п'ятдесят п'ять B L. Послухаємо сьогодні ми їх, розкажу вам про ці навушники. Звичайно, ми їх розберемо, подивимося, як там все зроблено. Ви підписуйтесь на канал, буде цікаве відео, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, коротше, походу майже всі навушники я зібрав, купив з Аврори. Лишилось вроді ще одні, які є в мене в місті в наявності, ті зелені якісь, але вони йдуть вакуумні. Я їх також куплю, провірю, подивлюсь, попробую і вам це все діло покажу. Скільки ці навушники коштували, чек в мене всередині є, я потім вам витягну, покажу. Дивіться, ось так вони виглядають, ось така коробочка, у нас преміум продукція. Все діло має ось такі от вушко для кріплення, там як брелок можна зачепити і так далі. В мене білі, чорних, походу, там не було, я хотів взяти чорні, не було. У нас тут на головній упаковці все розписано, дві тисячі триста міліампер, це, походу, кейс, один рік гарантії. Версія Bluetooth, походу, п'ять і три. Давайте ми почитаємо їхні характеристики, що тут написано. Ось такий їх артикул вісімдесят дев'ять дев'ятсот п'ятдесят сім. Що в нас пише по характеристиках? Матеріал корпус А Б С пластик, технічні характеристики, версія Bluetooth п'ять і три, тривалість розмови чотири і шість годин, ємність боксу дві тисячі триста міліампер, ємність навушників у нас тридцять міліампер. Час заряджання одної години, відстань десять метрів, час роботи в режимі очікування триста годин. Умови зберігання при вологості і так далі. Вироблено в нас нуль першого дві тисячі двадцять четвертого. Строк придатності не обмежений. Тривалість використання залежить від інтенсивності експлуатації. Виробник ІВУ Дзьонцюн, ну ви зрозуміли, виробник Китай. Давайте ми їх розпакуємо, заодно покажу вам ціну. Вони вроді коштували чи триста п'ятдесят гривень, чи чотириста в тому районі. Так, розпаковуємо. Ось так. Так, розпакували, дивіться, в нас тут така ось брошурка є, Т В С. Все в нас розписано на англійській мові. Тут на китайській мові. А це що в нас? Ага, це в нас кусочок від коробочки. Так, сам чек, сам чек, чек чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень. Навушники бездротові. Гарантійний термін один рік. Добре, відставляємо це на бік. Що по комплектації? По комплектації в нас шнур зарядки, це в нас Type-C, це вже великий плюс. І ось самі навушники. Навушники, до речі, дуже компактні, реально маленькі. Дивіться, які компактні. Прозора кришечка і дуже все класно виглядає. Наперед кажу, ці навушники мені дуже сподобались. Тут у нас, в принципі, є от індикація, як ви бачите. Кришечка не магнітна, проста, звичайна, але комфортно її відкривати. Реально, ти пальцем нащупав і зразу от відкриваєш дуже класно і комфортно. Тут кришечка туго ходить. Коли навушник ти знімаєш, засвічується в нас індикація заряду, скільки залишилось, і навушник сам моргає. Також, коли Навушник ставиться, він заряджається, тут показує індикацію. Індикація червоним на навушнику показує, що він заряджається, коли вона тухне, що він заряджений. Давайте я візьму Type-C, покажу вам, як це все діло заряджається. Ось так воно моргає, отако закрите, і все воно тобі догори заряджається. Класно зроблено реально, все так от підсвічується, світиться, ну приємно. Плюс в нас ось таке резинове кольцо, що ти можеш собі зачепити на штанину десь, на ремінь, чи на карабінчик, чи на ключі і так далі. Ну, класно зроблено. Давайте я вам розміри покажу. Так, розміри в нас, вони майже у нас йдуть квадратні, чотири десь чотири з половиною сантиметри на чотири з половиною, я так зрозумів, так. І товщина кейсу приблизно два з половиною сантиметри. Так, давайте ми ще раз їх відкриємо. Дістаються вони реально комфортно, ти береш пальцями і дістаєш. Тут у нас є контакти зарядки, тут у нас на навушнику контакти зарядки. І тут, як ви бачите, дуже велика сіточка, отака от металічна. Не знаю, чи вона металічна, чи вона пластикова, але мені здається металічна, тому що в навушниках тут теж от ця сіточка йде металічна. Тут у нас є логотип і навушники звичайні, не вакуумні. Більше люблю звичайні навушники, не вакуумні, тому що в вухах вони мішають і мені при довгому носінні цих навушників вухо мені реально болить. Не знаю, чи то до них треба привикнути, чи ні. Но в таких звичайних навушників мені вухам комфортно, можна так сказати. Що, послухаємо, як вони грають. Зараз я знімлю мікрофон і дам вам послухати. Но насамперед я вам покажу керування, сенсорне керування. Ну тут дуже класно працює сенсорне керування, воно в області ось тут, де сіточка є. Одним дотиком play пауза, два дотика підряд, це в нас наступний трек. І два дотика підряд, це в нас підняти трубку від абонента. Ще вам хочу розказати про мікрофон цих навушників. Він дуже класний, в них дуже добре абонент чує, прекрасно чує. Абонент, який з вами розмовляє, дуже вас класно чує. Як з двома навушниками, так і з одним навушником. Порівнюючи ці навушники з Хавітом, що посередньо чути, потім з ТГшками з Аврори теж посередньо чути. Оці за сімдесят чотири гривні, в принципі, добре чути. Вони десь на одному рівні, але ці навіть краще чути, реально. Ці навушники мені цим реально сподобались. По сенсорному керуванню зовсім питань немає. Реально дуже чітко, класно працює. Дам вам послухати, навіть є такі щелчки. Звук. Коли ти нажимаєш раз, воно щолкає. Коли ти два нажимаєш, воно також щолкає. Воно, воно тобі звук видає, що ти керуєш, що сенсор спрацював. Це реально класно. Музику дам вам послухати. І по самому звуку, по звучанню цих навушників, вони нормально звучать. Реально і бас є, і не сильно вони давлять. Плюс ще хочу додати, нормально вони сидять в вусі, не тиснуть, не випадають. Слухати музику, переглядати відео на телефоні можна спокійно. Дивіться, включаємо, я приставлю навушник ось так. Щелчок є, музика почала грати. Чули? Давайте дамо звук на максимум. Ось так вони і грають. Ну, вам, напевно, погано чути. Ось так я вам представлю. Послухайте собі трошки.
Ще вам включу трохи басу. Давайте десь включимо басу, щоб ви почули, що тут є бас. Не сильний, але є. Ось так вони грають і грають добре. Добре, там зірок з неба, як то кажуть, не хватають, але за свої гроші вони грають добре, слухати можна. Вони, в принципі, на рівні грають як хавіти. От ідентично, приблизно якісно, в хавітах чуть-чуть більший бас. Є реально басисти такі хавіти. Ці не так басисти. Тут посередній бас, ну от є бас і нормально. Добре, дивіться, ще раз вам по керуванню покажу, дивіться, ще раз. Щолк, нажимаю, пауза, бачите, не грає. Два рази. Дуже коректно переключає, дуже чітко. Пауза. Чітко перек... зупинило на паузу два рази. Різко, чітко переключає. Супер. Ще дуже великий в них плюс є, що ти їх можеш виключити. Виключити прямо з вуха. Тобто ти хочеш відключити навушник від телефона, його виключити в режим очікування без проблем. Дивіться, музика грає. Зараз на ньому музика грає. О, дивіться, я ставлю паузу, зупинив. І я хочу його виключити, просто від'єднати від телефона і включити музику на телефоні. Від'єднати їх. Просто зажимаємо і тримаємо. Вони від'єднуються. Від'єдналися, там пропікало. Е, вам в ухах буде чути, що пропікає. Дивіться, і включає тепер на телефоні. І музика грає. Якщо ти хочеш ще раз їх включити, під'єднати до телефона, просто зажимаєш, все, вони пропікали і ще раз включаєш. Все, навушник підключений. Ну, крута функція, реально, якщо я хочу відключити навушник від телефона, можу собі без проблем відключити. Ще раз показую. Зажимаємо, тримаємо. Воно пропікало. Все, він виключився. Тепер буде грати з телефону. Супер! Я думаю, що супер. Добре, давайте ми їх спробуємо розібрати, навушники і сам кейс. Подивимось, як там всередині все зроблено. Погнали! Дуже легко вони відкрились, вони не клеєні. Ось такий тут динамік стоїть. Ось в нас такий стоїть акумулятор. Давайте ми його піддінемо цією колупачкою. Ось тут промаркіровано навіть все, дивіться. Все промаркіровано. У нас еф ел і пише три і сім вольта, двадцять вісім, двадцять два міліампери. Чи пише двадцять два міліампери? двадцять два міліампери тут акумулятор стоїть. Ось сама плата. Бачите, вона тут розвернута сюди до цієї сторони. І, в принципі, все дуже гарно зроблено. Тут у нас індикація, тут у нас сіточка. Бачите, вони не посаджені на клей, вони йдуть на ось таких защолках стоять. І тут, як ви бачите, я зрозумів, тут також у нас можна навушник повністю вскрити. Давайте, можливо, спробуємо його також вскрити ось тут по кругу. Я думаю, тут він вже клеєний і дуже тяжко буде його вскрити. Ану, пробуємо.
Та ні, легенько він скривається, дивіться, він та, він тут, походу, приклеєний, але боюся тут от відломати. Так це все виглядає, дивіться, все гарно, цивільно, акуратно, гарно зроблено. Ось сам стоїть мікрофон, досить великий. Ось, як ви бачите, тут у нас сіточка заходить, і тому і чути дуже класно. Не знаю, чи ви побачите мікросхему, ось тут, бачите, все промаркеровано, мікросхема промаркерована. Ну, все добре і гарно зроблено, без питань, реально можна розібрати, акумулятор замінити і все супер, реально. Гарно зроблені, без питань. Добре, ставимо це все діло назад і попробуємо вскрити сам кейс. Ось так це все в нас всередині виглядає, як ви бачите. Тре акумулятор у нас тут приклеєний, я до нього добратись так не можу. Його потрібно нагріти акуратно, щоб мені відклеїти. Так, відірвав я склею цей акумулятор, і тут, походу, в нас написано двісті тридцять міліампер. три і сім вольта, походу, є таке діло. Зараз вам покажу. Ось тут пише двісті тридцять міліампер. Так, двісті тридцять міліампер написано. Якийсь еф ел двісті один, три і сім вольта. Все добре. І ось тут у нас знаходиться сама платка з індикацією. Що, відкрутимо її, глянемо там, що знаходиться. Ось так у нас виглядає платка, як ви бачите. Тут у нас йдуть контакти підпружинені на зарядочку. Ось тут. Тут всередині магніти є, щоб тримались навушники. Так, давайте я вам покажу маркировку плати. Ось маркировка плати в нас є ем ес сі двадцять один сі версія один і два. Тут у нас, як ви бачите, йде індикація. Ось така у нас, як ви бачите, мікросхема. Хто розбирається, все просять мене відео, дивіться. Ну і, в принципі, все. Зроблено все гарно, паючки, Type-C є, все супер. Що, збираю я це все докупки? Ну що, все я діло зібрав докупки, як ви бачили, все гарно збирається, все проклеїв назад. Що вам сказати про ці навушники? Реально ці навушники мені в Аврорі саме більше сподобались. Між цими і цими навушниками, до речі, ще четверті я про те, що тоді скажу, но зараз на даний час ці навушники самі кращі. По розмові по них вони кращі між цими. По керуванню вони також класні, по габаритах, по формі. Вони реально мені більше подобаються, чим ці і ці. Якщо хтось хотів купляти навушники в Аврорі, ось цих от трьох я би обрав оці.
Та ціна чотириста гривень, я думаю, на Китаї можна дешевше, бо багато мені в коментарях пишуть: Вова, та на Китаї можна там за двісті гривень купити дешевше. Так, можна, але деколи є такі моменти, що треба ще на вчора, то от піти купити, я вам рекомендую ось ці навушники. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, можливо, в когось такі є і довго служать, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.